Навчання — це все, що зараз є, щоб відволікти дітей від війни і щоб вони зосереджувались на чомусь новому.
Краще було б навчатися офлайн, ти можеш побачити свого вчителя, ти можеш сидіти за своєю партою.
Працювати в класі ось саме із нашого освітнього закладу було досить важко, а можливість користуватися ноутбуком відкриває для нас величезний рівень інших можливостей. Дякуючи тому, що ми вже налагодили систему зв'язку з дітьми онлайн, навчальний процес не зупинився.